You can
Ви можете дистанційно керувати будь-яким обладнанням за допомогою професійного контролера або джойстика, з дому чи з офісу, з будь-якої безпечної відстані. Тож ця технологія дуже ефективна для роботи у небезпечних районах, от як атомні електростанції або зони з небезпечними зруйнованими будівлями. Я вірю, що наші технології стануть у пригоді Україні сьогодні.
Ukraine.
Наші платформи допомагають ефективно залучати людські ресурси – ветеранів, поранених, жінок. Ми знаємо, що в Україні нині бракує чоловіків, тож тепер жінки чи ветерани війни зможуть працювати як оператори будівництва. У Японії також є схожа проблема, і в нас, до прикладу, працівниця IT-відділу однієї з компаній, мама, пройшла тижневий курс і тепер працює частково в IT, частково операторкою екскаватора.
Нам це цікаво з точки зору того, що ряд факультетів залучений в цю співпрацю. Це Інститут енергозбереження та енергоменеджменту. Ми маємо кафедру геоінженерії, і ці технології дистанційного управління технікою з будь-якої точки світу в будь-якій країні можливо використовувати і в майнінгу або в гірництві, можна використовувати в будівництві. Також такі факультети, які в нас займаються інформаційними технологіями, наприклад, ФІОТ, які також в цьому проєкті. Як на мене, ця співпраця має стати успішним кейсом для багатьох-багатьох спеціальностей та освітніх програм нашого університету.
Я випускник КПІ і стежу за вашими проєктами. На Сікорський челендж я бачив створених вашими студентами роботів, які працюють на високому рівні. Компанія Soliton готова підтримати потенційні студентські проєкти. У нас є ліцензії, що ми надаємо безкоштовно для тестування.